Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». У фокусі випуску відновлення виноробних традицій Закарпаття. Про це ми спілкуємося з людиною, яка знає все про вино і виноград, а про закарпатське ще навіть і більше. Знайомимося з Ольгою Тоїчкіною. Вітаю!
Добрий день.
Власне, що на сьогодні є драйвером відновлення цих традицій наших історичних на Закарпатті?
Дуже хороше слово «драйвери». Я би віднесла до драйверів якраз наших споживачів. Я займаюся у сфері вина вже більше двадцяти років, і ви знаєте, наскільки змінився споживач в Україні, в Закарпатті, це дуже відчутно. І зараз е, саме драйверами є наші споживачі, які і диктують, напевне, умови, диктують рух, тому що коли обізнані наші гості, клієнти, споживачі, вони вибирають дуже прискіпливо вино. Це класно, тому що це дає можливість виноробам ще підвищувати свою планку, далі вивчатись, далі налагоджувати свою якість вин і постійно тримати високу планку.
Які винні традиції, винні цінності так історично ви би назвали, ну, найголовнішими? Про всі говорити можна багато. Я знаю, що ви провели велике дослідження, видали книгу. Трошки такі основні такі меседжі розкажіть нам.
Так, дійсно, це дуже було захоплююче. Ми втрьох, три співавторки, Тетяна Літераті, Вікторія Олексович і я, два роки були в такому драйві, <laughs> тому що інформації було дуже багато, а наш край – це дійсно ем, величезний, величезний ем, такий потік, потік різних культур і традицій. Можливо, у нас змінювались вина, якість вин, технологічно змінювались вина, але дуже багато традицій. Одна із таких, наприклад, це родинні, родинні свята, родинні збори врожаю. Ми всі знаємо, що в кожній родині були виноградники, маленькі, невеликі, великі, різні, але до вина були дотичні від маленьких дітей до дорослих. І це важливий момент, що вино було присутньо, ну, з маличку, можна так сказати. Це, до речі, абсолютно нормально у всіх європейських країнах, в родинах вино присутнє завжди.
Ось, але роблячи дослідження і завдяки архівам ми багато дізнались, наприклад, про той самий сюрет, який обов'язково треба відновити, і це дуже цікаве свято, і, напевне, до сюрету повинні бути всі дотичні. Ті, хто споживають вина, ті, хто виготовлюють вина, ті, хто, наприклад, гості краю, гості нашого регіону, які теж повинні бути присутні на такому святі. Обрізка винограду – це теж, ну, такого, такий вигляд може бути як традиційний весною, восени, це дуже важливі моменти. Ну, а і головне – це дегустаційний, дегустаційний варіант традицій, тому що коли ми дегустуємо, ми пізнаємо дуже багато нового.
Власне, в книзі ви зачепили е, якусь, якийсь такий слід, що які сорти в нас раніше були, е, були, була в нас епоха, радянські часи, знищені виноградники. Що вже вдалося, можливо, відновити? І про які сорти можемо вже пишатися тим, що вони в нас вже з'явилися знову?
Ви знаєте, по-перше, я пишаюсь тим, що нам надали можливість користуватись міжнародними архівами, тому що коли ми починали, і взагалі причина виникнення книги – це якраз то, що немає інформації на в інтернет-ресурсах, друковано ніяких, крім радянських книг, в принципі, знайти або там виріз, вирізок з газет, знайти про Закарпаття і виноробство дуже-дуже мало інформації. Тому е, наразі е, і угорське консульство, і е, архівні дані з міжнародних архівів, архіви Франції. Ми підняли дуже багато архівів для того, щоб знайти, е, що ж саме е, вирощували у нас в Закарпатті. Є ще дуже цікавий дослідницький університет в містечку Пейч, це Угорщина, де, до речі, і відновлюються наші, наші кажу, бо в Закарпатті було багато історичних сортів, такі, наприклад, як Берегі Роужі, той самий Бакатор, в принципі, вже у нас він відомий, та Бакатор білий, Бакатор рожевий. Можливо, Бакатор рожевий не, не так всі чули, якби по всій Україні, але я хочу запевнити, що буквально ще декілька років, і ми про нього ще багато всього почуємо. Берегі Роужі – це наступний крок, який буде теж нашою ластівкою, таким первістком відновлення автохтонних сортів винограду саме в Закарпатській області.
Деталізуйте, які це сорти автохтонні.
А автохтони – це саме ті сорти, батьківщина, якій є ця місцевість. Наприклад, Берегі Роуджі зараз знаходиться, там можна так сказати, лоза знаходиться на Берегівщині. Ось, Бакатор, Бакатор білий, Бакатор рожевий знаходиться у містечку, у селі Кідьош Берегівського району. Тому зараз, в принципі, потрібен тільки час для відновлення, тому що виноградна лоза потребує саме часу.
Я, власне, пам'ятаю, що в нас теж був Лугош, і мій е, дід уже покійний робив такий млинок дерев'яний був, я пам'ятаю.
Так, так. Угу.
Звісно, ну, напевно, вже традиції е, ці відходять. Давайте більше зачепимо, можливо, сучасні технології, як змінилася культура вина, виноробства зараз, на сьогодні.
Я дуже радію, що вже деякі винороби виходять на рівень навчання, пізнавання, дуже багато подорожують кваліфікованими професійними виставками, знайомляться з європейськими партнерами і колегами. Наприклад, в минулому році мали можливість один наш винороб із Берегівщини отримав таку кваліфіковану інформацію з Шампані від комісії по рекомендації по виготовленню ігристого за класичним методом. Це дуже класно, тому що наш регіон, ми всі знаємо, це регіон білих сортів винограду, досить висококислотних, легких, ніжних. Ми маємо всі можливості робити ігристі вина. Ігристі вина за класик, за класичною технологією – це дуже класний вклад в наш імідж. Тому от, я дуже раділа, коли ми змогли сконтактувати і наш винороб повністю отримав від початку збору винограду для ігристих і повністю кваліфіковану таку як інформаційну собі ну, такий інфолист, що робити йому на майбутнє і на наступний рік. Дуже класно, що дослухаються і свої помилки швидко можуть виправити. Це теж дуже важливо, тому що вино – це дуже логічний продукт. І якщо ти розумієш, в тебе є розуміння, як потрібно робити технологічно, то, в принципі, надалі буде легше і легше. І головне, можна стабілізувати якість, і важливо, що ця якість не буде змінюватись. Та, звісно, кліматичні умови кожен рік різні, але якість дуже важлива, щоб була постійна.
От, е, до слова, як наші виробники закарпатські можуть конкурувати з європейськими?
Угу.
Е, вже зараз я можу сказати, що дійсно можуть. По-перше, у нас унікальний регіон, і я завжди підтримую, коли навіть наші професійні колеги, партнери приїжджають в Закарпаття і дегустують локальні вина. Це дуже важливо. Ми пізнаємо локальні, так само, як ми їдемо в інші регіони, в Італію, Францію, Іспанію, ми хочемо локальні продукти, локальні вина. Це дуже важливий момент. По-друге, нам вже є чим дивувати і показати саме нашу візитівку. Та, наприклад, Каберне Совіньйон, Мерло, інші е, відомі сорти є всюди. А ми вже можемо показати так само, от як Бокатор, Трамінер рожевий, цей сорт винограду теж е, у нас дуже гарно себе почуває. Е, Знову ж ми можемо показати е, по червоним себе, по цвайгельту. Я дуже чекаю рожеві з Цвайгельта, тому що наш регіон якраз важливо внести ще і в карту рожевих вин. А Цвайгельт – це прекрасний сорт, якраз підходящий для, для розе на нашій території. Ось, а наприклад, два роки назад ми вперше були представлені на Провайні в Дюссельдорфі. Це міжнародна виставка, де, ну, ми, в принципі, як волонтери, <laughs> але рухаємо теж вина Закарпаття, наш край. В рамках Wines of Ukraine це був великий красивий стенд, де була представлена вся Україна і нарешті вперше було представлено Закарпаття.
Чи, власне, перспективний у нас регіон? Ви кажете, змінюється клімат, на краще, сподіваюся, для виноробства.
А ви знаєте, ми якраз от в тих перспективних регіонах е, теж є міжнародні дослідження. От у нас був в гостях Master of Wine Войчех з Варшави, який надавав нам майстер-клас і озвучив, озвучив дослідження, які вони зробили в цих рамках. Наприклад, Закарпаття – це дуже перспективний в форматі глобального потепління. Там ми нікуди від цього не діваємось. І частина наших гірських сіл місцевості, де, в принципі, він показує, що треба насаджувати виноградники, які сорти на тридцять років вперед. Дуже цікаві були дослідження, які озвучені нашим виноробам. Можливо, прислухаються і хтось вже піде по цьому шляху як далі рухатись в умовах нашого глобального потепління у світі.
Які ще є виклики у наших виноробів? Ну, говорити про проблеми, це, звісно, <laughs> може зайняти багато часу, але якщо коротко, які основні ризики на сьогодні і що треба зробити, щоб дати цей імпульс, все ж таки дойти до європейських стандартів і до ринку?
Ви знаєте, да, дійсно, можливо, багато нюансів негативних. Я думаю, що це в будь-якому регіоні є, бо вино – це дуже нішевий продукт, це дуже вузька, вузький напрямок. І дійсно, ті, хто роблять вина, це дуже такі <laughs> сміливі люди, бо ти залучений е, цілий рік, в тебе немає вихідних, це постійний процес, це дуже-дуже тяжко, це зрозуміло. Але ви знаєте, говорити зараз е, про загальне, звісно, в умовах е, сьогоднішніх е, тенденцій, можу так сказати, які є в Україні, дуже важко і щось планувати. В глобальному плані зараз у світі дуже великий спад по виноробству. Я думаю, я секрет не, не розкажу. Іде великий спад, дуже багато зараз молоді переходять на безалкогольні, легкі вина, слабоалкогольні вина, зниження алкоголю. У вині зараз тенденція, можна так сказати. Але ми все ж таки, якщо говорити про класику, і наш, наш ринок ще не завойований, так? Нам є де рухатись, нам є куди далі розширятися. Тому зараз, я думаю, перша сходинка – це стабільність у якості, а, набирання обертів по е, нашим е, гектарам виноградників, тому що в нас досить зараз невелика кількість. А далі будемо бачити, як світові тенденції будуть рухатись далі. У нас зараз є класна команда в Закарпатті виноробів, які молоді, активні і готові змінюватись і рухатись з часом, який зараз і диктує. Тому, я думаю, буде у нас все дуже перспективно.
Що ж, дякуємо вам за таку відповідальну і потрібну справу, за вашу місію. Хай вам щастить у всьому. Дякуємо вам за розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Бережімо своє.